Друзі, сьогодні відвантажуємо ось цього красунчика, а я вам нагадую, що це причеп один Н Т С два від компанії GLOBALAGRO. Причеп розрахований на вантажопідйомність дві тони, має об'єм вантажного кузова чотири і шість метра кубічних і розвантажується на три боки. Причеп виконаний в комплектації загального значення, тобто верхній ряд бортів, як ви бачите, кріпиться на болтові з'єднання, легко демонтується у разі потреби. Ну а нижній ряд відкривається зверху донизу, у верхній частині ось такі бортові замочки, система Fast Systems. Ну і задній борт класичний зерновоз. Ви бачите кріплення завісів у верхній частині, а внизу борта йде прижимна пластина через усю ширину борта. Ну і куди ж зерновоз без шибера? Шиберна заслоночка за бажанням клієнта встановлена. Звісно ж, прицеп обладнаний електросистемою дванадцять вольт. Також на прицепі присутня інерційна гальмівна система. Нагадую, що сільгоспвиробники отримують відшкодування від держави двадцять п'ять відсотків. Ну а компанія GLOBALAGRO надає всі необхідні документи для реєстрації у відповідних органах. Тож, як завжди, телефончик у вас на екрані, не зволікайте, бо черга на такі причепи складає більше чотирьох тижнів. Тож, всім до зв'язку.